Ми записуємо одну пісню "Повіяв вітер степовий". Вона тепер просто стала актуальною. Колись там ще співали наші дідо, бабця ту пісню, і вона здавалася якоюсь такою далекою, про, про далеке минуле. А тепер зараз вона про наше життя, що зараз з нами відбувається, тому якось захотілося її по-своєму заспівати. І не як в минулому, а як в сучасному. Ну і з посвятою ця пісня буде, присвячена буде певним людям. Шостий учасник. Сьомий, сьомий. Так лежить і слухає. А.
Що, які співаємо?
Guys.
Йо це так, йо-йо це так, так. Е, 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 може бути йо! І, типа, ти що?
Типа, давай без типа.
Офі, офігів чи що?
Гуцул типовий.
Йо! Або йо-йо. Ага, ти собі пороби, а я собі своє знаю. Йо.
Повіяв вітер степовий, трава вся похилила.